Доброго ранку, дорогі глядачі! Я знову дуже рада вас вітати в програмі "Ранкова кава" в рубриці "Столиця танцю". Ну що ж, вже названі переможці двох категорій нашого конкурсу. І тепер саме ці колективи продовжать змагання на звання "Улюблений ансамбль міста Кіровограда". А ви також, взявши участь в інтернет-голосуванні, зможете зробити улюблений ансамбль переможцем нашого телевізійного конкурсу. Але це через певний період часу. А сьогодні ми починаємо новий етап нашого конкурсу. Стартує категорія "Народні хореографічні колективи". І сьогодні я хочу представити вам першого учасника третьої категорії нашого конкурсу – ансамбль, який випустив зі своїх стін безліч вихованців. В його арсеналі перемоги на багатьох сценах, досвідчений, цілеспрямований та один з найкращих – хореографічний ансамбль "РОСИНКА". Сьогодні, дорогі глядачі, ми з вами відкриємо велику книгу і спробуємо прочитати кілька глав. Прочитати її всю неможливо, на це знадобиться цілих 30 років. Тому в нашій книжці мова піде про сьогодення дивовижного колективу. Зустрічайте! Народний хореографічний ансамбль "РОСИНКА". Програма "Ранкова кава", рубрика "Столиця танцю". Книга називається "РОСИНКА. Величезний світ в маленькій крапельці". Глава перша. Все починається з малого. Дивлячись на професіональних танцівників, важко повірити, що саме з ось таких невмілих дітлахів починається хореографія. З того, що потрібно навчитися тримати поставу та тягнути крихітний носочок. А ще успіх починається з уміння навчити цих малюків танцювати. І саме це своє вміння у далекому 1981 році вирішила реалізувати молода та завзята хореограф Галина Чайковська, яка в Кіровоградському будинку піонерів вирішила організувати хореографічний гурток. Та історія колективу все ж таки починається в 1982 році, коли на базі 25-ї школи з'явився маленький ансамбль під назвою "РОСИНКА". За 30 років з невеликого хореографічного гуртка "РОСИНКА" перетворилася в ансамбль, де вчаться танцювати і дружити більше 300 хлопчиків та дівчаток. І хореографів в колективі вже 5. З найменшими в ансамблі працює молода випускниця "Росинки" Маргарита П'ятова, а допомагає їй розвити у дітлахів почуття ритму акомпаніатор Світлана Уманенко.
Держи линию, Настя. И на месте идем. Линию возьми, София.
Росинка дуже дружній колектив. Молодші поважають старших, а старші наставники допомагають молодшим на репетиціях, на концертах, в поїздках. Усього в колективі 11 груп дітей різного віку. 5 з них – це молодші вихованці. Вони з задоволенням вивчають програму ансамблю, яка цікава своєю самобутністю і оригінальністю. Це народні танці різних регіонів України та сучасна хореографія. У Росинки свій почерк. Вона ні на кого не схожа, нікому не наслідує, а прокладає свою дорогу в творчості. Подивіться, які вони маленькі, але вони вже дуже добре знають, що таке боротися за місце під сонцем. Кожен з цих дітлахів, щоб попасти в Росинку, пройшов кастинг, тому вони дуже старанно відносяться до своєї справи. Дітки, а ну-ка йдіть сюди! Скажіть, будь ласка, як називається ваш колектив?
Росинка!
Дуже добре. А як тебе звуть?
Соня.
Соня, скільки тобі рочків?
7,5.
Тобі подобається тут танцювати?
Так.
Ну тоді добре, показуйте, що таке справжній танок в ансамблі «Росинка». Танцюймо! Також з молодшими та середніми групами в ансамблі працює хореограф Ірина Розінко-Сокирко, яка вже більш старшим діткам віддає усі свої вміння та знання.
Дети, вот вы стоите раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два. Носики повыше, подбородок, 7, 8.
Я очень люблю танцы и хожу в коллектив «Росинка». Нам очень много рассказывают о артеке. Нас учат не только народным, а и современным танцам. Я еще никуда не ездила, но буду очень стараться, чтобы куда-то поехать со своим любимым коллективом.
Вихованці народного хореографічного ансамблю «Росинка» неймовірно щасливі, що вони частина цього гучного ансамблю, тому що тут вони не тільки танцюють, тут вони вчаться жити разом. Згуртованість колективу, неймовірні постановки, шокуючі трюки, яскраві номери – все це привело «Росинку» до бажаного результату. В 1996 році зразковому хореографічному ансамблю «Росинка» вручено почесне звання «Народний колектив України».
А в 2000 році художньому керівнику ансамблю «Росинка» Галині Чайковській за багаторічну творчу діяльність в молодіжному дитячому центрі «Артек» присвоєно почесне звання «Заслужений працівник культури Автономної Республіки Крим». А у жовтні 2001 року президент України Леонід Кучма вручив Галині Євгенівні орден княгині Ольги.
Народный хореографический ансамбль «Росинка» родился 30 лет назад. Вот в такой же солнечный день, теплый. Собралось несколько деток, которые пришли в Кировский дом пионеров, и организовалась просто хореографическая группа. Мы занимались какое-то время, к нам подходили еще детки, и когда набралось человек 30, мы решили, что у нас уже ансамбль. И долго думали, как же ансамбль назвать. И вот кто-то из детей сказал: давайте назовем «Росинка», потому что в самом названии и в «Росинке» вот заключается что-то такое чистое-чистое и живое. За вот такое большое количество, большое время коллектив, конечно, вырос, и у нас сейчас танцует более 300 детей. Это детки от 5 до 22, до 23. Это уже, конечно, не детки, а взрослые. Дети наши по окончании нашей школы хореографической при ансамбле «Росинка» получают диплом министерского образца. Конечно, за эти годы у нас были определенные достижения. У нас 6 гран-при, у нас очень много первых мест, как бы ниже первого мы никогда не опускались в международных, всеукраинских фестивалей. Нашим большим достижением является то, что мы уже 20 лет работаем на шоу-программах различных в Артеке. Я там работаю как главный балетмейстер, и мои дети считаются базовым коллективом Артека. Я хочу обратиться ко всем зрителям, которые нас сегодня смотрят. Я хочу, чтобы вы все проголосовали за наш чудесный, прекрасный коллектив. И я еще хочу, чтобы все дети Кировограда приходили в ансамбль «Росинку». Мы вас ждем, мы вас будем очень-очень любить и научим вас красиво танцевать.
Глава друга. На вершині успіху назавжди. Дійсно, так як танцює Росинка, не танцює ніхто. Тому що саме в цих дітях є щось особливе, щось сугубо своє, що притаманне лише росинковцям. І саме таку відмінну рису надає на репетиціях своїм вихованцям відмінник освіти України, хореограф-балетмейстер Володимир Чайковський.
Поклон сделали. Давайте что-нибудь такое мягенькое, фондю, например, да?
В якого є незмінні помічники, акомпаніатори Валентина Загрійчук та Вадим Ярошенко. А от свою не схожу ні на що сучасну нотку в постановки колективу приносить молодий, але вже дуже досвідчений хореограф-постановник Денис Чайковський, який власним прикладом показує вихованцям, що означає любити і жити танцем.
Поехали. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, четыре. 5, 6, 7, 8. Раз.
Коли цей колектив з'являється на сцені, глядачі, затамувавши подих із захопленням, дивляться на чіткі та відточені рухи танцівників. А коли Росинка залишає сцену, глядачі стоячи проводжають їх зі сцени з оплесками. А коли знаходишся ось так в круговерті життя цього колективу, то розумієш, ось вона, справжня майстерність. Саме тому Росинка вже багато років несе це гучне звання «Народний». Є ще одна людина в Росинці, яка грає свою особливу роль в ансамблі, завдяки якому всі виступи колективу завжди будуть звучати на повну потужність. Це звукорежисер Сергій Антонов. Безумовно, кожен глядач бажає на сцені побачити яскраве видовище, а коли це стосується ансамблю «Росинка», то вже тим більше. За цим в колективі стежить незмінний костюмер Світлана Красіліч, яка вже багато років наводить порядок у власному царстві закулісся. Якщо запитати у будь-кого в нашому місті, що таке «Росинка», відповідь буде така: це суперансамбль. І так вважають не тільки в Кіровограді, і навіть не тільки в Україні. Цей колектив відомий в Німеччині, Франції, Польщі, Угорщині, Туреччині, Арабських Еміратах, Македонії, Сербії, Чорногір'ї. Неодноразово колектив запрошувало в місто Київ для участі в президентських ялинках.
Ну, танцую в «Росинке» уже 9 лет. Был с «Росинкой» в Артеке, в Болгарии, ну и по Украине тоже немало путешествовали. Ну, мне кажется, для каждого росинковца наш коллектив – это самый лучший не только в нашем городе, но и во всем мире. «Росинка» достойна победы в этом конкурсе. Мы всегда вкладываем все силы на репетициях для того, чтобы танец длился именно от души, вкладываем душу в него. И «Росинка» действительно сможет победить в этом конкурсе обязательно.
Неможливо перерахувати нагороди цього колективу, але не сказати про 6 гран-прі на міжнародних та всеукраїнських конкурсах народного танцю та 4 найвищі нагороди на всеукраїнських та міжнародних конкурсах сучасної хореографії і одну на всеукраїнському конкурсі «Толока», яку вручив колективу художній керівник заслуженого ансамблю танцю імені Павла Вірського Мирослав Вантух, не повторити неможливо.
Я танцюю в ансамблі «Росинка» вже 12 років. Тут танцювало три покоління моїх рідних. Для мене «Росинка» – це не просто танці або якесь хобі. Для мене це дім, справжній дім.
В цьому році «Росинка» відсвяткувала свій 30-річний ювілей. На сцені обласної філармонії були показані два концерти: «Весна на планеті дитинства», де танцювали діти від 5 до 13 років, і «На крилах мрії», де свою творчість і техніку танцю показували старші вихованці. На всіх концертах був аншлаг. Батьки і гості, випускники ансамблю, шанувальники танцю стоячи аплодували героям свята, тому що «Росинка» – це величезний світ в маленькій крапельці. Ось так, подивившись на народний хореографічний ансамбль «Росинка», розуміє, що дійсно Кіровоград – батьківщина української хореографії. «Росинка» – перший конкурсант третьої категорії нашого конкурсу. І тепер тільки ви, дорогі глядачі, взявши участь в інтернет-голосуванні, зможете зробити саме цей колектив улюбленим ансамблем міста Кіровограда. Дивіться наступні випуски рубрики «Столиця танцю» по п'ятницях в програмі «Ранкова кава» та не пропустіть початок голосування. А я з усіма учасниками народного хореографічного ансамблю «Росинка» хочу заявити, що Кіровоград – танцювальна столиця України!